Дмитре, про роботу «Резерв Плюс» розкажіть нам, як зараз є станом на тепер, скільки людей оновили свої дані і як можна на цьому сервісі згенерувати електронний військовий документ? Чи цей застосунок вже є документом?
Наразі цей застосунок є електронним військово-обліковим документом. Його статус абсолютно ідентичний статусу паперового документа. Його можна завантажити спокійно. Зараз генерується ку ар-код. Ті технічні збої, невеличкі проблеми, які були в перший день, їх вже немає, їх усунули. Скажімо так, це були технічні моменти. Якщо говорити про кількість людей, то два мільйони двісті п'ятдесят тисяч зараз оновило дані в резерві плюс, згенерувала ку ар-код і вже згенерувала цей, власне кажучи, військово-обліковий електронний документ. Зараз понад сімсот шістдесят тисяч військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Якщо говорити про кількість людей, які оновили свої дані безпосередньо в Резерв Плюс, то це мільйон сімсот тисяч людей, всі інші десь там майже на пів виходить в Т Ц К і в ЦНАПі. Тобто там близько трьохсот тисяч, трошки менше в Т Ц К, трошки більше в ЦНАПі. Ну, от така у нас статистика на даний момент. Віддають українці перевагу цифро-, цифро-, цифровізації в певному розумінні. Це, напевно, що е, говорить про те, що людям зручно робити в смартфоні цю опцію і виконати норму закону от таким чином.
Скажіть, будь ласка, ну дуже багато очікувань було власне появи ку ар-коду. Він з'явився. Я от сам буквально позавчора е, треба було е, знести додаток з телефону, перевстановити додаток, і тоді з'являвся ку ар-код, тому що просто так е, він не з'являвся. Є ку ар-код. Е, що він змінив? От е, якщо про прикладні речі говорити, е, наявність ку ар-коду і коли його не було.
Ну, знову ж таки, це фактично вже військово-обліковий документ електронний, його можна носити з собою і за вимогою е, представника поліції, Т Ц К, С П або прикордонної служби його показувати, але при собі треба мати якесь посвідчення, е, наприклад, паспорт, або, знову ж таки, в тому ж телефоні в Дії паспорт, щоб був, щоб вас ідентифікували, що це саме ви. Ну і окрім того, вже досягнуто всіх домовленостей з прикордонною службою, з Державною прикордонною службою, і відповідно на кордоні також цей документ в електронному вигляді, електронно, електронний військово-обліковий документ також є чинним, і я думаю, що це полегшить життя багатьох українців при перетині кордону. Ну от так от, Віталію, на даний момент.